Центральний музей Ріги. Автомобільний музей Рігас Мотор Мюзем.
Давно ми сюди збиралися і ось нарешті попали. Квиточок в музей коштує 12 євро на людину, але у нашому випадку ми беремо завжди сімейний, так виходить вигідніше. На двох дорослих та дитину квиток нам обійшовся у 24 євро. Також тут є невеличкі шафки, як ви бачите.
На тобі.
Ви можете залишити там якісь свої речі або верхній одяг.
Да.
Для того, щоб шафка зачинялася на ключ, потрібно вкинути 1 євро.
Не можу я його пробити, бляха-муха. О, все. Каретки, ну каретки, до речі, досить прикольні.
Крутиш педалі цепом вверх, а і ось оцими штуками рулюєш.
Угу. Ага.
Прин-прин-прин-прин. Це конус.
Все натерте, да? Що це в нас 1903 рік, 35 км на годину.
Третій. Тобто велосипед лупашив швидше, так?
Ага. Ну, такий яркий. Крастін Автомобіль Компані. 1919 рік. О, ця вже 67 км на годину могла видати. Мені подобаються їх кольори. Клас. Ну, оця колба, це що це таке? Якийсь топливний бак чи що?
Топливний бак.
Да?
Да.
Це сюди, типа, бензин заливався чи що?
Ось ти бачиш, відкривався кран. Відкривався кран, пішло топливо.
Великий. <laughs> А це чемодан для інструмента чи.
А це задній стоп-сигнал. Америка.
Гудріч.
У нас на тій Тойоті стояли Гудрич.
А колір такий прям баклажанний. Гарню. Це що, це що в нього техосмотр чи що?
Да, щось може бути, якщо ті посмотрити.
Колонна.
Заправочна колонка. Shell, чуєш? Нормально. Якого ж це року ця заправочна колоночка? 1930 року. Прикольно. Боже, кольори цих ретро-автомобілів, звісно, просто бомбезні. Ретро Маркс. Бюїк. 29-й рік. О, це щось таке маленьке, як наче смарт.
Смарт. Смарт BMW.
BMW Smart 31-го року. <laughs> Я ж кажу, щось таке міні-міні.
Ось вам
Таксі,
Да, для
написано.
да. А таксі,
таксі.
Бачите, таксі, де счетчики такси.
да, таксі, да,
Бейбі.
Первый механический счетчик устанавливают в лондонские такси в 1907 году.
таксі.
Ого.
И в этом же году начинают курсировать первые рижские такси, оборудованные счетчиками три цифры и Фейтельберга.
А ну, чекай. Ось у Макса оплата, типа тут вибивається, да?
Угу.
А тут тариф ось.
Ну все, він считає, чуєш?
Прикольно. Ну да, влада накрутила їх.
Тікає, да. Тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік.
Ось міняються ці шестереночки, переход переходу. Бачиш, я багато крутю, а він еле повертається. Включаєш передачу,
Ззаді як? Не помню. Топить і куди?
топити і назад. Від себе і назад. Не хоче.
Як строєно.
Угу.
Акумуляторна батарея, рама, мапана, все як має бути.
Це ото, типу, акумулятор.
Да.
Да. Місто саме диференціалу до розріз двигуна.
Ці такі довгі, да, якісь були оці рулі. А, чи то, що не було в них торпед, та й воно так кажеться, що довге.
Ну, вона сама база довго тут.
Ага. Вентилятор на машині. Чи це не вентилятор, ось пропелери якісь.
Це охлаждення радіатора.
А.
Ні, верніше не радіатора, дивіться, який це.
Не трогайте, да, дивіться просто.
Мотор охлаждає. А це серйозний.
Угу. Серйозно.
Копеечний, да?
Угу. Саме простий.
Це він такий маленький?
Ну, ще до нього коробка додавалася, що виключали передачу.
Воно коробка.
Так і заводиться. Це підкачує топливо, бензонасос.
Це якщо чули таке ругательне слово, карбюратор. Ось він.
Ругательне слово. А в якої це, типу, в дизельної машині нема карбюратора?
Нема в дизельні там. Да?
Чого?
Лобовий.
Лобового стекла.
А, це ці, як тени, типу, чи
25 рік.
Тени.
що, да? А як же ж до чого воно
Да. Експірат.
Воно провод.
підключалось? До акумулятора, типу, чи що?
Ну да.
Електро. 25 рік.
Подогрів стекла.
1925 рік. Лобового.
Да, 100 років назад, рівно 100 років назад.
У нас в Прадосі такого немає.
<laughs>
А, просто так подивитися.
Описання. Ага.
Роздивляйся.
Історія концерна Audi, да, як називалась, типу.
Wanderer, Horch, ДКВ і Audi Front.
І потім вже Audi. Mercedes-Benz. До речі, ми були в музеї Мерседесу в Штутгарті в Німеччині. Дуже шикарніший музей, кому цікаво. Поїдьте, подивіться. Ой, який колір. Бомбовський.
Англійська це що? Америка.
Дуглас. Каділак. Рено.
Дві одинакові машини, тільки це ремонтовано совєтськими запчастями.
Да.
Як можна змінити вид автомобіля?
Да.
Пекард Саба 8. 37 рік. Щось за таку й не чула. Тут, звісно, такий же кінгурятник.
Це збоку дивися.
А, це в бочки, це кругові колись спорт такий був, ні?
Ось сюди.
Не то?
Ні, ось сюди дивися на цей мотоцикліст вверх вниз
Ні?
А, типа він їде.
піднімається. USB, флешка, всі діла, музика в автомобілі, 30-й рік.
Да, і скільки год? 30-й рік, на секундочку.
30-й рік, офігеть.
Стрілочки біжать до гори, і ми йдемо до гори. Це щось таке. 49.
Робе. Не робе, треба постукати.
Диви. <laughs>
Помните цей прикол?
Да.
Да-да-да.
Принцип був який? Лампи нагрівалися, відходили його.
Да. Ну і там воно теж так само, ще один, бачиш?
Угу. Угу.
Чайка, 72-й рік. Длиннющий такий.
Це нижче клас тоді. То не таких фіндіперцевих дядьків, що це.
Що таке Stand with Ukraine?
Остаюсь з Україною.
А.
Stand with Ukraine.
Це ЗІС кабріолет.
Ага.
Ну, там можна подивитися. Коври.
Як думаєте, хто сидить? На кого схожий? <laughs> Це ДТП Rolls-Royce. Все показано, як відбувається, що з ним трапляється при зіткненні. Ройс 66-го року. Москвич. 68 рік. Моторікша така, бачиш? Боже, воно наче якесь інопланетне.
О, мама, давай позвоним бабушке.
А ну тікай, почекай. Я извиняюсь, це воно що? Мопед, велосипед, моторікша.
Це інвалідка.
Ну, руль у неї такий якийсь дивний.
Ні, це не інвалід.
Імітація будинку Радянського Союзу. Панельки. Ну, це теж, бачиш, які були телефонні апарати.
Москвич 401.
Це був спецтехніка, бистріше всього, що медицинська якась, а може.
А не продуктова? Женщины, выходите, сколько можно разговаривать?
Ну, якесь, що це воно, як деревом обшите, чи що?
Це був автомобіль був інтермедіат.
А, це теж москвич. Типа якось у двері відкривалися. Запорожець. Мотоцикл КМЗ.
Ну, впоследствии планета начали.
РусоБалт – найвідоміший автомобіль Російської імперії, який виготовлявся на Рижському заводі з 1909 по 1918 рік. Шасі РусоБалта слугувало основою для різних модифікацій авто – від звичайних цивільних автомобілів до броньовиків, санітарних авто і таке інше.
Стріла.
Угу. Наче як для Арсюші. Всі дик-дик-дик-дик. Це як якісь уже самольоти, блін. Така форма Volkswagen. Наче автомобілі з фільму «П'ятий елемент». Таке щось кольорове. Да. Що це гоночна теж?
Участвувала.
Ну, то чудо маленьке.
Ну, сними тату.
Подожди. А в неї оцей хвіст, наче, да, наче, це ж я хотіла сказати, наче якась ящерка.
Мам нікого не виїхав.
Татра. Саб.
Сап.
Угу. Це дуже типу. Просто показано. Угу. Сітроєн. Ровер міні.